Але прекрасно! Як я люблю виходити на подвір'я завжди на природу, подихати свіжим повітрям. Я буквально десь 5 годин тому зняв відео вночі про новини, офіційні новини Сполучених Штатів Америки. І вирішив вийти зразу, як тільки прокинувся, піти зразу зняти вам ще один відеоролик, який вам дуже сильно сьогодні допоможе. І я хочу дійсно зі свого досвіду вам розповісти, чому я так вважаю, і взагалі розповів вам сьогодні дуже важливе, як взагалі працюють ділери і на що бути найбільш обережнішим. Тому, друзі, слухайте до кінця, я сьогодні багато класної інформативної інформації вам надам. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансова кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть внизу в описі під відео. Переходьте, і вони будуть раді вам допомогти. Дивіться це відео до кінця, тому що я хочу вам розповісти про те, як працюють ділери тут в Канаді. І це дійсно вам може допомогти. Вам це може допомогти, щоб не попектися і не натрапити на якусь халепу і не на якусь біду. Але перед тим, як ми почнемо про це говорити, я хочу вам розповісти про найкращий автомобіль тут в Канаді. Найкраща марка автомобіля тут в Канаді. Я за останні 7 років вже їздив на американських автомобілях, на японських автомобілях і на німецьких автомобілях. І як я їздив? Не то, що я їздив, я десь добрий рік плюс 2 роки їздив на різних цих автомобілях. І мені, чесно сказати, ні жоден автомобіль так не допомагав і так мені не давав впевненості, як Toyota. Toyota мене не спонсорує, зразу кажу. Це суто моя думка. Я поважаю кожного та кожну її думку. Також я розумію, що багато людям подобаються американські, німецькі машини. І в тому числі і мені подобаються німецькі машини. Але ми говоримо зараз про практичність. І практичність дуже важлива тут в Канаді. І повірте мені, коли ви їдете в dealership и і бачите Тойоти, дуже мало Тойот є, все розкуповують, треба ставати на черги, туди-сюди. Вас, напевно, питання запитується, чому, в чому проблема? Потім ви їдете в якісь американські ділери, чи в Доджі, чи Форди, повно автомобілів, які хочете кольори, які хочете комплектації, все повністю під кожний любий смак, вже все готово, повністю вже є, сидить, чекає на вас. А знаєте чому? Тому що люди не дуже сильно люблять купляти. Так, я не спорю, Форди F-150 одні з найбільш таких, знаєте, популярніших траків тут на цьому континенті, їх продають дуже багато, але це не означає, що Toyota теж дуже далеко відстають в загальному як марка. І Toyota дуже добрі, особливо для новоприбулих українців. Знаєте чому? Тому що ви не знаєте, чи ви приїдете тут в Канаду, чи ви будете тут довго перебувати, яка взагалі у вас історія. А добре мати автомобіль, який легко продається. І Toyota дуже легко продаються в Канаді.
Ви буквально закидаєте Toyota, і якщо, звісно, більш-менш нормальна ціна, то її швидко досить купують. Тому що Toyota – це перевірений бренд, це хороший бренд і надійний бренд. І повірте, в моїй сім'ї за весь час нас було RAV4, FJ Cruiser, Tacoma та Toyota Matrix. І всі ці машини просто їздили постійно без ніяких проблем, класно, міцно. І мені дуже подобається, ніколи не давали проблем. Тому я хотів з вами цим поділитися, що, можливо, це комусь допоможе, особливо новим людям, які планують або загублені в тому, який їм автомобіль вибрати. А тепер давайте поговоримо про мій власний досвід. Я вже перекупляв фактично 4 нових автомобіля, тобто я 4 рази проходив цей весь процес, 2 рази зі своїм батьком, 2 рази з собою персонально. Тобто 2 машини для себе, 2 машини батькові за всю свою історію життя в Канаді. І я вам наперед кажу, я знаю, що дуже багато наших українців, розумієте, люблять ходити до якихось селзменів українських і так далі. І ви вірите, ви думаєте, що якщо ви йдете до україномовного якогось селзмена, то все, то ви в хороших руках. Але ви не забувайте одного, що вони всі працюють разом, вони всі працюють на те, щоб продати вам автомобіль. І спочатку все буде добре, ви прийдете, вам селзмен почне розказувати, гарно з вами говорити, ніби найкращий ваш друг, повністю все супер. Потім він вам покаже машину, почне вам говорити про який це хороший вибір, які ви молодці, що вибрали такий вибір, туди-сюди. І потім цей селзмен десь пропадає, і ви переходите до фінансиста. І тут починається конкретно таке, знаєте, набивання грошей. Вони починають повністю вас пробувати накрутити на додаткові там продовження гарантії, там покриття знизу, ну, якісь там аксесуари, ну, повністю по повній програмі. І також фінансисти дуже часто люблять свої документи. Тобто, коли ви йдете до фінансиста, то перед тим ви зі своїм селзменом домовляєтеся за ціну за автомобіль. Все нормально, без проблем, ціна домовлення, там плюс-мінус податок і все. Ви йдете до фінансиста і дивитеся, а вже ціна на 3-4 тисячі, деколи навіть на 6 тисяч збільшується. Інакше ви питаєте, в чому проблема? А фінансист каже, ну та вам треба це, вам треба це, вам треба це. І потім ви дивитеся, і ще 600 до 800 доларів можуть бути така додаткові такі за послуги паперів. Просто. Вони переважно не мають права вас брати гроші за послуги, тому що фінансист вже працює там, і він для того, щоб вас обслужити в загальному. І все фактично вже в ціні включено. Але вони хочуть заробити, вони хочуть таким чином додати і трошки витягнути з людей. Тому я завжди кожному та кожній говорю, Як ви йдете купляти автомобіль, обов'язково беріть з собою когось, хто спілкується англійською мовою на 100%. Тому що це дуже важливо, щоб людина якась може перечитати повністю всі документи, всі контракти, бо вони там так все це роблять. Наприклад, на одній сторінці може бути така ціна, потім ви переходите на другу сторінку, вже інша ціна з додатковими там додатками, і на третій сторінці вже інша ціна. І потім маленькими буквами взагалі може бути щось таке, що потім ви можете попектися і ви просто можете навіть не зауважити. Тому ці всі контракти є дуже важливими і треба бути дуже обережними і готовими. Я дуже часто їздив в ділери. Я пам'ятаю, приїхав один ділер, і то був якийсь серб. І ми з ним поїхали на тест-драйв, це коли я Volkswagen вибирав. І він мені каже: дивись, яка машина гарна, бачиш, нас тут двоє, як вона класно їде, швидко, все добре, без проблем. Я такий професіонал, почав себе хвалити. Я там машини продаю, я там машини продаю. Я сиджу тихо, думаю, ну добре, гарно, гарно людина говорить, все нормально. Потім ми приїжджаємо в dealership і починається до мене. Я кажу: покажи мені ціну, я кажу, я хочу таку ціну. Він покликав свого менеджера, менеджер прийшов, каже: ти готовий купляти машину? Я кажу: так, я готовий, якщо ви мені дасте ціну, яку я хочу, я готовий, я вже підпишу. Так не працює, ти мусиш нам вже зараз сказати, ми тоді будемо йти і попробуємо тобі ту ціну дати, якщо ти погодишся на те, що ти точно сьогодні купиш. Я кажу, я не можу вам сказати, чи я точно сьогодні куплю. Я можу тільки сказати одне, що я вже не є такий малий, як ви думаєте, що я прекрасно розумію, як ви працюєте. І якщо ви мені не даєте ту ціну, то я просто відходжу. О, то ти ніколи не був готовий купляти з першого разу. Я кажу, я був готовий, просто мені не дали ціну, яку я хотів, і ви хочете з мене зробити дурака і накрутити мене. І я вийшов звідти, потім шукав по телефону різних ділерів і знайшов один ділер в Шервуд парку. Подзвонив до них і кажу: друзі, я зацікавлений там в одній машині, яку ви маєте. Я кажу, але в мене був дуже поганий досвід з іншим dealership ом, тому я дуже сильно прошу, будь ласочка, допоможіть мені, щоб я міг купити нормальну машину, але я зразу вам кажу, якщо ви будете на мене тиснути, то я зразу вийду. Тобто я їм вже наперед дав знати. І я туди приїхав, вони взагалі мене не чіпали, вони дуже гарно все до мене зробили, але фінансист все рівно пробував мене на $800 додаткових, як то кажуть, накрутити. І це так, і вони так швидко працюють, не всі ці документи повністю туди-сюди. Тому, друзі, будьте дуже сильно екстремально обережними і пам'ятайте про те, що беріть з собою завжди якусь перевірену людину, яка спілкується англійською мовою, яка зможе вам допомогти, щоб ви не пропустили ніякий важливий пункт в контракті. І в Канаді дуже важливо бути обережним з кредитами, тому що в Канаді можна так легко залізти в кредити, вони все дають на любе кредити, а потім, як ви залізете на ці кредити, то ваше життя, ваше майбутнє може конкретно зіпсуватися і з тими всіма кредитами. Але я завжди закликаю і говорю, що новий автомобіль – це правильне рішення, Це добре рішення, і в загальному нові автомобілі вони, принаймні ви знаєте, що у вас під капотом ніхто там не лазив, і ви знаєте, що це за автомобіль, і це буде ваш автомобіль, чистий новий автомобіль. І деколи в деяких ситуаціях це навіть вам вийде дешевше, ніж купляти якийсь вживаний автомобіль за 15-20 тисяч, і потім, не дай Бог, що щось з тим автомобілем станеться, і ви фактично втрачаєте конкретну таку суму грошей автоматично. Якщо у вас є якісь питання, залишайте в коментарях, я попробую вам відповісти. Також надіюся, що це відео вийшло інформативним і комусь допоможе трошки відкрити більші очі на все, як все працює. І будьте обережними в загальному, тому що нова країна, і не думайте, що тут в Канаді, знаєте, всі такі, знаєте, нічого не знають і не знають, як вертитися, як крутитися. Тут так само живуть люди, як і в нас в Україні, так само люди вміють крутитися, так само вміють виживати. Тому будьте обережні, щоб ви самі не попалися ні на кого, бо це зараз не є дуже легко, особливо в теперішній економіці. А вам бажаю всього самого найкращого, головне здоров'я, звісно, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.